Хто відповідальний за ведення військового обліку на підприємстві, хто здійснює роботу, да, виконує безпосередньо ведення військового обліку. І так, у пункті 8 самої постанови чітко визначено, що організація військового обліку на підприємствах покладається на відповідних керівників. Тобто керівник був і залишається відповідальною особою, якій тримати удар і нести відповідальність, якщо він не організує ведення військового обліку. І тут варто ж, звичайно, одразу нагадати штрафи. Да? Про які ж ми штрафи з вами говоримо? Адже в умовах воєнного стану і змін, які відбулися у статтях 211 і 210 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, варто нагадати, що адміністративний штраф на керівника за будь-яке питання, пов'язане із порушенням самого закону про військове зобов'язаних і військовий облік, да, і порядку ведення військового обліку, і порядку прийняття працівників, і порядку звільнення всіх-всіх-всіх пунктів, які ми сьогодні згадаємо при вивченні, будь-який пункт, який порушується, призведе до адміністративного штрафу керівника. Адміністративний штраф невеликий – від 3400 до 5100, це якщо однократна таке перевірка, однократне порушення. Якщо ви систематизований порушник, який постійно потрапляє на око до терцентрів, да, відповідних, да, то ризик збільшити штраф два рази є дуже реальним. Крім того, що керівник відповідає, да, обов'язки з ведення військового обліку на підприємствах здійснюються працівниками служби персоналу, служби управління персоналом. Тобто, як і раніше. А у випадку, якщо така особа відсутня, да, то ми з вами маємо знайти будь-яку іншу особу і покласти на неї ведення цього обов'язку. При цьому дуже важливо зазначити, що крім тої особи, яку я тільки но вам озвучила, тобто особа, що буде відповідальна за ведення військового обліку, у нас має бути ще окрема працівники, які займаються питаннями мобілізаційної роботи або мобілізаційних підрозділів. Да? Тобто ці працівники працюють, організовують роботу з бронювання військовозобов'язаних та контроль, здійснюють контроль за станом ведення військового обліку на підприємстві. Тобто, м'яко кажучи, У нас має бути дві особи, да? Та, яка безпосередньо веде облік, і та, яка безпосередньо контролює та займається бронюванням військовозобов'язаних. Це ми бачимо з вами із пункту 8 нашої постанови. Далі йдемо. Наступне. Яка ж кількість осіб, працівників, да, яка ж кількість осіб для ведення військового обліку нам потрібна з вами для організації? Як і раніше, тут нічого, слава Богу, не змінилося. У нас є у пункті 9 детальний опис кількості осіб, призовників військовозобов'язаних та резервістів. Та? Якщо там, в залежності від того, хто ви, якщо ви там, наприклад, ми звичайне підприємство, якщо у нас від 501 до 2000 призовників, резервістів та військовозобов'язаних, нам достатньо одної особи. Знову ж таки, друзі, ще раз, це особа, яка веде військовий облік. До неї має бути працівник, який займається бронюванням та здійснює контроль за веденням військового обліку. Запам'ятали, да? Записали собі. Тобто військовий облік – це дві особи. Той, хто веде облік, той, хто контролює. Ну і той, хто відповідає, звичайно, це наш керівник. Далі йдемо. Зараз ви бачите на слайді, да, у наявності на військовому обліку менше 500 призовників, військовозобов'язаних резервістів, тобто наші маленькі, середненькі підприємства, то ведення щодо військового обліку покладається на особу служби персоналів, які встановлюються доплата в розмірі до 50% посадового окладу. Да? Тобто в даному випадку ми маємо передбачити для себе ось таку норму, да, і передбачити таку певну доплату. Тепер, друзі, ще такий дуже важливий момент – це те, що, от, наприклад, в пункті 11 є така цікава річ. У разі наявності на підприємстві двох і більше осіб, відповідальних за ведення військового обліку, їх приєднують в окремий відділ, тобто створюють відділ, підрозділ тощо. В частині тих питань, які я розказувала, да, особа, яка веде облік, і працівники, які займаються бронюванням і здійснюють контроль за веденням військового обліку, це не відділ. Але якщо хочете, можете створити безпосередньо і відділ в цій частині. Далі. Ще одна новація – це те, що всі працівники, які тепер відповідальні за ведення військового обліку, тобто будуть вести військовий облік, а це або служба персоналу, або працівники служби персоналу, або інша особа, ну, наприклад, там, бухгалтер себе відповідальним, да, його директор визначив. Всі такі працівники, да, всі такі працівники мають проходити підвищення кваліфікації. Да? Підвищення кваліфікації, але це підвищення кваліфікації проходить один раз на 5 років. Підвищення кваліфікації здійснюють спеціальні заклади, які мають відповідну ліцензію. Давайте я вам поясню більш простими словами.
Давайте візьмемо аналог охорони праці. Охорона праці. У вас же є охорона праці, відділ або інженер з охорони праці. Да? Ви ж добре знаєте, для того, аби інженер з охорони праці або там керівник цієї служби мали відповідні повноваження, їм треба мати певний документ. Правда? Ви ж добре знаєте, що вони мають проходити підвищення кваліфікації або проходити ці курси. Цим займаються безпосередньо Держпраці у відділі охорони праці, а також окремі компанії, які мають відповідні дозволи для здійснення подібних від роботи, які допомагають підприємствам адаптуватися під правила охорони праці, в залежності від видів діяльності компанії. Тобто це подібна сфера, дуже подібна сфера. Тобто буде визначена якраз якась кількість юридичних осіб, які, маючи дозволи, ліцензії від Міністерства оборони, будуть здійснювати підвищення кваліфікації експертів всіх підприємств, установ, організацій, державних органів, місцевих органів самоврядування, селищних рад тощо.